Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику п'ятого класу. Тема уроку – ділення з остачею. Ви вже відпрацювали теоретичний матеріал в підручнику, уважно читали, звертали увагу на всі виділені слова, вивчили правила, так? І повторили табличку множення. Ви попрацювали над завданнями, які позначені усним, дали відповіді на запитання, ну, тобто відпрацювали теорію так, як потрібно. Сьогодні ми з вами повторимо основний теоретичний матеріал і будемо розв'язувати вправи. І так, ділення не завжди відбувається націло. Якщо ділиться не націло, є остача. Червоним позначено ділене, голубим дільник, фіолетовим неповна частка і остача. В таблицю зібрана вся інформація, яка, яка нам потрібна для розв'язування вправ. І так, якщо нам потрібно буде знайти ділене, ми використовуємо ось це правило. Щоб знайти ділене, потрібно помножити дільник на неповну частку і додати остачу. Коли нам треба буде виконати завдання, виконати ділення, і у нас залиш... ми робимо це, якщо просте, в строчку, записуємо ось так, якщо більш складні числа, то ми виконуємо ділення в стовпчик. Це треба пригадати, табличку множення добре треба знати. І записуємо, да, ділене, дільник, неповна частка і остача. Звертаю вашу увагу, що при діленні з остачею остача завжди більша за нуль і менша за неповну частку. І так, перед нами номер п'ятсот двадцять три – виконати ділення з остачею. Числа такі величенькі, тож всі ділення я пропоную вам виконувати в стовпчик. І, як завжди, прошу поставити відео на паузу, поділити, а потім звіритися з моїми розв'язками. Добре? Ну, тільки так ви зможете напрацювати свої навички. Ну що ж, перевіряємо. двісті двадцять ділимо на шість. Записали в стовпчик. двадцять два поділити на шість. Візьмемо по три. Це буде вісімнадцять. Відняли чотири. Нулик знесли. сорок поділити на шість. По шість. шість у шість – тридцять шість. Відняли чотири. Що? Ділене дільник, неповна частка і остача. Я не підписувала.
Вам треба підписати неповна частка і остача. Друге. триста сімдесят п'ять поділити на сімнадцять. тридцять сім ділимо на сімнадцять, беремо по два, це буде тридцять чотири, відняли три, п'ять знесли, тридцять п'ять поділити на сімнадцять, по два, буде тридцять чотири, відняли, одиничка. І написали двадцять два неповна частка, одиничка, остача. Третє. сімсот вісімдесят поділити на двадцять три. сімдесят вісім ділимо на двадцять три. По три, це буде шістдесят дев'ять, відняли, це буде дев'ять, знесли нулик, дев'яносто поділити на двадцять три, по три, шістдесят дев'ять, відняли, двадцять один. Написали тридцять три неповна частка, двадцять один остача. двадцять один менше за двадцять три. Все добре. Четверте. тисяча десять ділимо на сорок п'ять. десять не ділиться, сто один ділимо на сорок п'ять. Беремо по два, це буде дев'яносто, відняли, одинадцять, нулик знесли, сто десять, знову по два, це буде дев'яносто, відняли, двадцять, двадцять менше за сорок п'ять, двадцять два неповна частка, двадцять остача. В п'ятому дванадцять тисяч вісімдесят один ділимо на шістдесят три, дванадцять, ні, сто двадцять. сто двадцять ділимо на шістдесят три. По одному відняли п'ятдесят сім, знесли вісім, п'ятсот сімдесят вісім, беремо по дев'ять, п'ятсот шістдесят сім, дев'ять помножити на три – двадцять сім, два запам'ятали, дев'ять помножити на шість – п'ятдесят чотири і два – п'ятдесят шість. Віднімаємо одинадцять, один зносимо, сто одинадцять і знову по одному. Віднімаємо п'ятдесят два. шістдесят три дільник, неповна частка сто дев'яносто один, п'ятдесят два остача і вона менша за дільник. Все добре. І в шостому шістдесят п'ять тисяч шістсот п'ятдесят ми ділимо на триста двадцять. шістсот п'ятдесят шість на триста двадцять по два, це буде шістсот сорок, відняли шістнадцять, п'ять знесли, сто шістдесят п'ять на триста двадцять не ділиться, написали сюди нуль, знесли нуль, тисяча шістсот п'ятдесят по, по п'ять. п'ять помножити на три, триста двадцять, це буде тисяча шістсот. Відняли п'ятдесят. двісті п'ять неповна частка, п'ятдесят остача. Все добре. І дуже сподіваюся, що ви зробили це і все у нас з вами сходиться.
Дві задачки, задачі легкі, порівняно з тим, що ми зараз робили, це взагалі легенькі задачі. Тож я вас е, запрошую зупинити відео, почитати, поміркувати, одна дія і відповідь. Все дуже просто. Перевіримо. Ділимо вісімнадцять на п'ять, по три, три п'ять – п'ятнадцять і три в остачі. Тобто три рівних відрізки по п'ять сантиметрів можна відкласти на відрізку А Б, ну і ще три сантиметри залишається. Скільки зошитів вартістю тринадцять гривень зможе купити Дмитрик, якщо він має сто гривень? Скільки гривень залишиться у Дмитрика? сто ділимо на тринадцять, по сім, це буде дев'яносто один і остача дев'ять. Тобто відповідь: купити можна сім зошитів і залишиться дев'ять гривень. Легкі задачки. Легкі. Тренуйтеся, дорогенькі, працюйте, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!